Доброго дня, дорогі старосинявці та гості. Від імені Старосинявської селищної ради, депутатського корпусу, виконавчого комітету, себе особисто напередодні Дня Державного прапора та напередодні Дня проголошення незалежності дозвольте привітати вас з цими знаменними датами. Це дійсно, якби не війна, то було б велике масштабне свято, свято відпочинку, свято радості, свято відзначення народин нашої держави. Проте, на превеликий жаль, ми сьогодні вже четвертий рік відзначаємо цю дату в календарі в умовах повномасштабного вторгнення агресора Російської Федерації. Вже сьогодні ведучі говорили прекрасні слова, але дозвольте в деякій мірі повторити суть і зміст, величезний об'ємний зміст тих свят, тих знаменних дат, які ми напередодні яких ми зібралися. Прапор. Прапор сьогодні – це честь, це гідність не тільки держави. Це знамено, яке представляє нашу державу на усіх рівнях представництва. З прапором в руках наші спортсмени, олімпійці піднімаються на найвищі сходинки п'єдестали змагань. З прапором в руках наші дітки переступають поріг дитячого садочка, школи, фотографуються на фоні прапора. З прапором в руках, обгорнуті в прапор, наші військовослужбовці, які поступають на навчання в вищі навчальні військові заклади, які йдуть на службу в армію, дають навколішки присягу. І найголовніше, найпатріотичніше, з прапором в руках усі часи, усі віки наші військовослужбовці, наші жителі громади і України в цілому боронили незалежність та суверенітет нашої держави. І сьогодні вони, обгорнувшись в наше знаменно, яке символізує і голубе небо, і колос сонця, вони йдуть, захищаючи нас з вами, захищаючи пороги нашої держави. Глибока і низька шана їм за цей героїчний подвиг, який сьогодні несуть військовослужбовці нашої держави. День Незалежності. Це практично ми сьогодні, 24 серпня 1991 року, повернулися, підтвердили до нашої незалежності, яку проголосили ще більше 100 років тому.
На превеликий жаль, історія України – це історія вічної боротьби нашого українського народу за свій суверенітет, за свою незалежність. Як і 100 років, як і 200, як і 300, як і 400 років з діда-прадіда і до сьогоднішнього часу ми боронимо, ми відстоюємо нашу незалежність. Дуже жалко, на превеликий жаль, ми побудували, ми проголосили, точніше, незалежність, суверенітет, але ми не побудували міцної економічної держави. Ми не побудували, не створили європейського війська, яке могло б захищати наші кордони. Ми, навпаки, віддали зубатому ворогу всю нашу ще ту зброю, яка була в нас на території України, якою сьогодні він вбиває наші Збройні Сили України, наше мирне населення. Ми століттями не мали своєї церкви, ми соромилися говорити українською мовою, розбудовувати українську школу, українську культуру, історію. Я глибоко переконаний, що перемога, і скоро вона буде, ми переможемо і розбудуємо квітучу, незалежну, прекрасну нашу українську землю, нашу українську державу. І наші діти та онуки будуть жити у європейській країні, а не у вигнанні, а не примусово вивезені в інші європейські держави. Ми станемо членом Європейського Союзу, ми станемо країною НАТО, і ми на повні груди зможемо тоді відбудовувати нашу державу. Я глибоко схиляю голову перед нашими воїнами, особливо перед тими, які поклали своє життя. Нехай їх Бог береже, сили і наснаги, терпіння всім родинам, чиї чоловіки, батьки, сини загинули, віддали своє життя за нашу Україну. Віру в світле, голубе майбутнє, нашу Україну. Слава Україні!
За самовіддану